Добрий ранок. Сьогодні понеділок, тридцяте жовтня. Сьогодні перший день тижня. І скажу вам трошки більше. Сьогодні перший день, тому що вчора ввечері рішення було прийнято. На цьому тижні я буду пробувати робити квест на сто сорок поїздок по Uber. Тому що, на мою думку, не вийде лише в того, хто не пробує. А хто пробує, той завжди має шанс. Тому я собі побажаю вдачі, терпіння. Я поїхав, маю вже перше замовлення. Подача три кілометри. <laughs>